Фактически условия хуже, чем э, даже в колониях и в СИЗО.
Громадські активісти влаштували флешмоб під прокуратурою з демонстрацією найбільш кричущих фактів порушення прав людини у Левоньківській психіатричній лікарні. За свідченнями омбудсмена Валерії Лутковської, хворих змушують безкоштовно працювати по сім-одинадцять годин на добу в корівниках, майстернях та на городах. Живуть вони у переповнених палатах, сплять на брудній білизні і до всього того медики відбирають у підопічних пенсії.
Люди там знаходяться по двадцять-тридцять років. Вони їх, їх не переводять в інші, в інші установи. Також ми хочемо сказати, що в палатах проживає понад двадцять людей, і площа на одне лі-, площа на одне ліжко складає два і два квадратних метри. Чоловіки у лікарні приймають душ раз у десять днів, жінки приймають душ раз у сім днів.
Вкрай обурливим для правозахисників став факт, що туалетом у відділеннях користується лише персонал, а вбиральні для пацієнтів на вулиці, притому чоловічий туалет без дверей. Лікують хворих найдешевшими нейролептиками першого-другого покоління, бо добова норма на ліки для одного хворого – три гривні п'ятдесят шість копійок. Громадські активісти подали до прокуратури заяву про вчинення медиками кримінальних правопорушень.
Ми очікуємо, що влада прийме відповідне рішення і права цих людей будуть відновлені.
Особи, з, які страждають на психічні захворювання, вони мають такі самі права, які, які передбачені Конституцією України, як і кожен з нас.
У той же день управління охорони здоров'я створило робочу групу, яка виїхала у Левоньки на перевірку. Члени комісії не заперечують, що порушень там чимало, але й не всі свідчення правозахисників правдиві.
Кількість, скажімо так, померлих і летальність, вона менше, ніж заявлено у прес-релізі. Кількість туалетів також там вказано один взагалі туалет, але там туалети в кожному відділенні є туалети.
Получают все пенсию через почту, все оформлена пенсия как положено. Почтальон приходит и приносит.
Петро Гармаш каже, що він не володів повною інформацією про лікарню і за час його роботи на посаді начальника управління перевірки у Левоньківській лікарні не було. Назвати винних у ситуації зможуть лише коли скінчиться ця перевірка.
Ми зробимо декілька виїздів контрольних і знову ж таки, якщо цей факт буде підтверджений, то ми будемо більш дієві рішення, вплоть до звільнення там персоналу.
Вихід із ситуації комісія бачить у скороченні кількості ліжок.
Скорочення десь майже на тридцять відсотків, тобто десь під п'ятдесят, а то і шістдесят пацієнтів, ну, може бути трошечки менше, треба буде переводити до інших закладів.
Медики переконані, що подібна ситуація наразі не лише у Левоньківській лікарні, яка добряче отримала на горіхи, а й по всіх віддалених від центру психіатричних лікарнях, які так само потребують і грошей, і посиленого контролю.